Етері п'ятого традиційно по понеділках зустрічаємося в цій студії з нашим колегою, журналістом, співзасновником громадської організації «Справа громад» Віталієм Гайдукевичем. Віталію, привіт.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Ну, є про що поговорити насправді, тому що тут от одна заява з одного зі слуг народу, вона наробила галасу, і варто зрозуміти, якого саме галасу і чому це взагалі прозвучало, бо фігурант вже встиг свою заяву спростувати. Йдеться про Максима Ткаченка, депутат від «Слуги народу», який раптом заявив, що 150 тисяч українців повернулися на тимчасово окуповані території, не змігши розпочати нове життя після того, як тікали від війни. З цих 150 тисяч, за його словами, 70 тисяч повернулися в Маріуполь. Після того, як заява понеслася, і очевидно, що депутати вказали, що він щось з арифметикою явно не в ладах, він її спростував і сказав, що це було його необґрунтоване і емоційне припущення. І тут мені згадалася оця, якщо пам'ятаєш, історія, флешмоб від «Слуг народу «Маю право на помилку». Коли вони навіть футболки не полінувалися виготовити, вдягли їх і сказали, ну да, помилились, маємо право. Це оте саме сакраментальне «мають право на помилку», і скільки оця конкретна помилка коштувала цього разу? Бо російські ресурси вже підхопили, понятна справа.
Ну, наслідки правління слуг за 5 плюс років – це така фатальна, катастрофічна помилка українського виборця, і наскільки вона є глибокою, наскільки вона є виправною, невиправною, це тільки час покаже. Безумовно, це безвідповідально з боку народного депутата. Для мене, ну, з одного боку, можна було сказати, для мене дивно, бо, по суті, така заява, що 150 тисяч українців повернулися на окуповану територію, ті, які тікали від окупанта, це є постріл в голову всім місцевим владам, причому не радам, які є строкаті різні, а держадміністраціям, а це президентська вертикаль. Тобто, по суті, цей пан, цей депутат від «Слуги народу» сказав, що вертикаль влади Володимира Зеленського – це бовдури, які не змогли якимось чином запропонувати біженцям роботу, не змогли соцзабезпечення організувати, не змогли тимчасове житло організувати, тобто провалили весь процес. І напевно, що на Банковій це зрозуміли і якимось чином повпливали на згаданого депутата, і він одразу вирішив прикритися тим, що це його суб'єктивна оціночна емоційна точка зору, або, як казав Давід Арахамія, вирвана з контексту.
Це про низькопробність владної команди. От і все. Тобто будь-який депутат відповідальний за свої слова, бо одне діло, коли це може сказати там своє припущення суб'єктивне, там будь-який експерт в телеефірі, будь-хто написати в соцмережах, це абсолютно одна історія. Тобто тут людина може бути невігласом, некомпетентним, не володіти інформацією і так далі. Ти народний депутат. Ти, якщо щось вже намагаєшся говорити, якщо ти хочеш озвучити проблему, бо напевно, що прецеденти такі були. Скоріш за все, прецеденти такі були, причому кожен з них треба розглядати в конкретній особистій ситуації. Хтось міг повернутися в силу того, що не знайшов себе, не має де жити, не має де працювати, от просто відчуває себе зайвим, а на окупованих територіях, ну, наприклад, залишилися хтось з рідних, і людина в якийсь спосіб повертається. Ну, можна припустити гіпотетично, що така ситуація могла б мати місце. Але говорити про те, що це в тисячах, ну, мені здається, що ось це, а, безвідповідальне, б, це невігластво з боку цього пана.
Зрештою, ці процеси кількісно важко оцінити взагалі, тому що це дійсно суто суб'єктивна історія, яка стосується кожної родини. Є ще такий, ну, напевно, суто технічний момент чоловікам перетнути от цю лінію фронту. Як? Чи вони якось через треті країни, на думку цього депутата, їхали? А жінок і дітей набереться 150 тисяч, ну, тобто воно само по собі виглядає дуже, ну, нереалістично.
Насправді, мені здається, що у відповідь на обурення, яке там прокотилося соцмережею, відповідні українські держструктури, які мають опцію там підрахунку, хто де з нас є, вони могли б сказати, а який реальний стан речей. Бо, в принципі, ну, гіпотетично, принаймні, спробувати от помацати цю цифру, напевно, вони спробували. Хоча важко якимось чином вхопити за руку там чи за ногу, якщо людина виїхала, наприклад, на захід, і потім захотіла повернутися на окуповані території там через треті, четверті країни, через Росію. Можливо, і такі були, але, ну, знову ж таки, і це не показує тенденцію. Хоча це, я думаю, що був якийсь тригер, який змусив цього депутата озвучити от таку неоднозначну, м'яко кажучи, історію. Безумовно, можна говорити про той факт, що адміністрації на місцях в цілому не доклали максимум зусиль, щоб життя тимчасово переселених осіб, життя біженців, які вирішили все ж таки лишитися в Україні, а не їхати за кордони, що влада доклала 200% для того, щоб ці люди розуміли, що держава вдячна, що вони не стали переселенцями за кордон.
Що держава доклала максимум зусиль по працевлаштуванню, максимум зусиль по релокації цих людей, якщо вони виїжджали з бізнесами своїми. Тут, напевно, не можна бути задоволеним нинішнім станом речей. Але я б не хотів би поєднувати це тут. Безпосередньо, я думаю, що проблема має місце, але наслідок, про який говорив цей достойник, хоча ні, достойник тут недоречно казати, не пов'язані, скоріш за все, одне з одним.
Ну і зрештою подивимось, як цей пас використає російська пропаганда, тому що використає вона його неодмінно.
Та думаю, що вже використовує, але, ну, на жаль, ми можемо тільки констатувати, що це не перший і не останній такий ляп, який виявляється пасом, і, ну, тут можна тільки розвести руками.
Ми з тобою в цій студії десь півроку тому, я дуже добре це пам'ятаю, бо яскрава історія була, якраз обговорювали, це вже інша тема, але сьогодні вона певним чином фіналізувалася. Пам'ятаєш, був такий епізод, коли в Києві двоє пенсіонерів накинулися на волонтерку за те, що вона говорила українською мовою. І накинулися на неї буквально з кулаками, намагаючись відібрати телефон. Ми тоді, власне, от ці кадри яскраві, ми тоді намагалися оцінити, от, власне, що, скільки таких людей може бути серед нас і що має статися для того, щоб вони як мінімум сиділи тихо, а не нападали на людей в Україні за те, що ті говорять українською мовою. Тут маємо фінал історії. Київська міська прокуратура повідомляє, що є вирок цим двом пенсіонерам. 2 роки позбавлення волі з застосуванням іспитового строку терміном на 2 роки. Суд врахував похилий вік обвинувачених 74 та 70 років. Я правильно розумію, що це означає, що для них, в принципі, це все минуло, ну, відбулися невеличкими нервами в залі судових засідань.
Ну, по суті, давай скажемо прямо, ці двоє, ну, судячи по всьому, ватні сепари і потенційні колаборанти, вони відбулися тим, що покарання ніякого вони не понесли. І за те, що вони, по суті, проявили антидержавницьку, ну, абсолютно антинаціональну, ну, це якийсь кавалок Москви був посеред Києва. І Феміда знову показала, що вона не тільки сліпа, ще й руки в неї невідомо де зв'язані. Я казав тоді, коли перший цей прецедент, я казав в інших історіях, коли поставало питання, як же реагувати, я лишаюся і зараз при цій же думці. Країні терміново потрібна законодавча база для позбавлення громадянства.
Цих двох персонажів, якщо Феміда вважає, що вони в силу свого віку не мають там понести обмеження там в тюрмі і так далі, ці двоє мали б бути позбавлені, понижені в громадянських правах. Якщо ти знаходишся на території України, якщо ти тут живеш, користуєшся благами цієї держави, попри війну і так далі, якщо ти озвучуєш ворожу пропаганду, якщо ти агресуєш на українську мову, історію, якщо ти спростовуєш речі, які не можна ставити під сумнів, тобто якщо ти фундаментально не відповідаєш вимогам до громадянина України, але при цьому це якимось чином не переходить в площину порушення там кримінального кодексу, значить, тебе треба позбавити твого громадянства, понизити. Ти маєш посвідку на право на проживати, але ти в жодному випадку не маєш права обиратися, бути обраним, призначатися на будь-які відповідальні посади, і байдуже скільки тобі років, що 75, що 25. І коли вся ця ватна мразота, яка знаходиться на території України досі, і котра доволі активна, буде чітко розуміти, що вона от сильно по кримінальному кодексу так вона не отримає, але ось такий там копнячка такого все ж таки матиме. А значить, вони не зможуть, вони будуть відчувати, тобто це морально. Вони будуть розуміти, що вони недолюди тут. А коли ти просуваєш російський ворожий злочинний наратив, і при цьому всьому ти лишаєшся в Україні, ти є недолюд. Бо ти зверхньо ставишся і плюєш на всю ту кров, на всі ті зусилля, піт і сльози, які проливає нація, захищаючи своє існування.
Ну, власне, от це завдання буде для законодавців, очевидно, не цього парламенту, це й навряд чи.
Ну, це дуже той законотворець, який зважиться здійснити такий крок, треба розуміти, що він вступить в певну візіонерську суперечку зі світовими демократичними правилами. Бо типу це не демократично, бо громадяни ніби як є неоднозначні і мають нерівність. Це нерівність прав, безумовно. Але це обґрунтована нерівність прав. І досвід країн Балтії, як на мою думку, показав, що коли ти захищаєш свою ідентичність, треба йти на таку нерівність прав. І всі ті, хто наважується проявляти агресію до цієї нації, до цього народу, до всіх етносів, які поважають українськість, вони чітко мають розуміти, держава буде реагувати хоча б так.
Далі про те, як держава має реагувати цього разу на чергове загострення польських фермерів, польських протестувальників, чи не знаю, як ще назвати цю групу людей, яка вкотре блокувала цими вихідними окремий пункт пропуску на кордоні з Україною Медика-Шегині. Недовго блокували, а розблокували, але пообіцяли, що далі буде. І буде значно масштабніше вже по всьому кордону, і не тимчасово, а невідомо скільки. Ми це вже проходили, ми розуміємо, що це безпосередньо пов'язано із виборами в Польщі, а вибори в Польщі відбуваються перманентно <clears throat> різного рівня, то президентські, то парламентські, то місцеві, то ще якісь. Найближчі – це президентські у травні місяці, тобто це до травня ми будемо спостерігати цю колотнечу, як на неї, ну ми заручники ситуації, Україна в цій ситуації, чи може якось впливати?
Ну, ми в будь-якому випадку будемо лишатися заручниками цієї ситуації безвідносно до виборів в Польщі, бо треба пам'ятати, якщо Україна, а я сподіваюся, що як би ми там не критикували владу, влада не буде відвертати від стежки інтеграції до європейської спільноти, а значить, ми будемо знаходитись в процесі постійних переговорів на ту чи іншу тему, а тема сільського господарства в Європі, в Євросоюзі, вона надзвичайно болюча. Україна є надзвичайно потужним сільськогосподарським гравцем, а значить конкурентом і для поляків, і для будь-якої, і для французів, і для німців, для всіх. Бо Україна сільськогосподарський гравець світового, а не європейського рівня. Тобто ми трішечки вище за своїми масштабами. Природньо, маючи в Європі ситуацію дотаційного сільського господарства, коли держава доплачує фермеру, я дуже так узагальнюю, доплачує за те, що фермер не працював надто багато, а Україна може виходити, бо нам треба на ринок з цінами дещо нижчими, то фермери відчувають, що ну, це їхня загроза. Це один фактор. І тут треба, це висока планка вимог до української влади, усвідомлювати це все і шукати ходи, багатоходівки, яким чином в переговорах відстоювати українську позицію. Я нагадаю, що коли Польща так само інтегрувалася до європейської спільноти, вона проходила абсолютно ідентичний процес, тільки тоді проти польських фермерів, проти польських водіїв вантажівок, перевізників. Тоді обурювалися французи, Португалія, там частково італійці обурювалися, бо поляки складали новоприбулу конкуренцію на сталий ринок Західної Європи. Тепер ми в ролі поляків, а поляки в ролі французів чи португальців. Тобто це природній процес, і цей процес піднімає планку компетентності і якості до української влади. Наскільки ця планка може бути реалізована, триматися, ну тут час покаже.
І другий момент, безумовно, це політичний момент. Так, Польща є неелектризована політично. В Польщі достатньо політичних сил, які мають певний відсоток різний, але все ж таки певний відсоток безвідповідальності, і які хочуть використовувати старі польсько-українські травми, які досі не є врегульованими, в своїй політичній боротьбі. Це цинічно, але в принципі це природньо. Тому що політики, коли вони у них там десь на обрії маячать вибори, вони стають надзвичайно цинічними і втрачають подекуди клепку, здоровий глузд і почуття міри. Докази цього ми зараз бачимо і на території Польщі. Це треба розуміти. І також, безумовно, якимось чином готувати аргументи. Словом, європейська спільнота – це клуб дорослих. І якщо ми хочемо бути там на рівних, ми маємо також бути дорослими в аргументах, зі своєю долею цинічності, в своїх сильних сторонах, якими треба вміло користуватися. Якщо ми цього не вміємо, тоді нам не місце в клубі дорослих.
Ну, про клуб дорослих і про вибори в клубі. В одній з країн клубу дорослих, в Румунії, там просто перший тур президентських виборів відбувся, і він відбувся якось таким дуже несподіваним результатом. Тому що опитування, соціальні дослідження свідчили про одну електоральну картину, а по факту після підрахунку голосів виявилася кардинально інша. І певним чином небезпечна для України, тому що переможець першого туру виборів, ну, риторика у нього далека від такої, яку можна вважати підтримкою України. Він мав в результаті опитувань 10% підтримки, але таке враження, що в цих опитуваннях люди вирішили не зізнаватися, а проголосували зовсім і по-іншому безпосередньо на дільницях. 22, понад 22% він отримав за результатами першого туру. Ну, от ще будуть парламентські вибори в Румунії, ще будуть другий тур виборів в президентських. Ми тут тільки недавно відхвилювалися за Молдову. Це було достатньо драматично. Тепер хвилюємось за Румунію, тому що, власне, чинна румунська влада, вона дуже підтримувала Україну, навіть не так афішуючи, але якщо проаналізувати, то підтримка була неабияка і, що важливо, вчасно. А тепер невизначеність.
Ну, я б не вважав, що це там поки що там зрада-зрада. Це такий, як «Добрий день, Пилип з Конопель виліз», і, в принципі, це можна пояснити, чому так сталося, оскільки даний персонаж зі своїми досить неоднозначними на рівні симпатії до їхнього румунського історичного фашизму, у нас була така темна плямка в їхній історії, і він неодноразово там був помічений в реверансах до цієї темної плямки, але він наголошено йшов на вибори, якщо я не помиляюсь, як незалежний кандидат.
Угу.
Тобто він позиціонував себе як я позасистемний. І, скоріш за все, його там 22 з хвостиком відсотки – це не симпатики його.
Це протестне?
Це протестний електорат, який був в тому чи іншому сенсі, в тій чи іншій мірі незадоволений класичним набором румунського місцевого політикуму. І якщо Ось цей протест, особливо протест, який був підживлений, який був, напевно, підігрітий, оскільки там вже ні для кого не секрет, що він просував свою кампанію виборчу через TikTok, тобто через надзвичайно сприятливу для популізму соцмережу, то на наступному кроці, скоріш за все, Румунія, я припускаю, продемонструє те, що їхній дорослий політикум, який може сперечатись один з одним, але все ж таки вони більш-менш вони є на нашому боці. Зокрема, там та людина, котра посіла там друге місце, вийшла в другий тур, та людина, котра посіла чинний прем'єр-міністр, який посів там третє місце, і абсолютно відповідально пішов з посади керівника партії. Якщо їх об'єднати, от чисто арифметично, то можна припустити, що в другому турі більшість громадян Румунії, вони будуть проти цього популіста, і він тріумфально програє. Власне, прецеденти подібних історій в нещодавній електоральній історії Європи були. Про що говорить цей випадок? Про те, що соцмережі лишаються доволі слабким місцем для традиційної політики, тому що там просто квітнуть як бацили популісти, які можуть приносити неприємні сюрпризи своїм націям. Раз. І друге, всі традиційні політичні сили, будь-якого центристи, соціал-демократи, це те, що трохи ліворуч від там помірковані консерватори, вони мають чітко розуміти, коли вони проявляють свою бездіяльність, коли вони починають бавитися в популізм, їх обов'язково намахає реальний популіст, який обійде на віражах надзвичайно майстерно, тому що там перебадати популізм на його полі, ну, unreal, от повністю unreal. Він все одно виграє. А ти покажеш, що ти пошився в дурні, тому не треба навіть намагатися гратися в популістичні методи заволодіння симпатіями, тому що все одно тебе взують. Що треба робити? Треба лишатися дорослим політиком. Треба мінімізувати популізм в своєму інструментарії, натомість, нарешті, ну, не боятися там наслідків, програшів і так далі, говорячи зі своєю нацією, це абсолютно стосується будь-якої країни Європи. І ми можемо бачити по Великій Британії, коли консерватори почали бавитися в популізм, що зробив нинішній прем'єр-міністр? Його партія, яка зазвичай вважалася надзвичайно лівацькою, вона зробила крок праворуч, вона посунулася в центр. І ті люди, які зазвичай могли голосувати за консерваторів, вони проголосували за лівих, тому що ліві відкинули лівацтво і стали центрішими.
Все просто. Як тільки ти починаєш відмовлятися від своїх базисних ідейних якихось інструментаріїв, якихось світоглядних речей, ти втрачаєш довіру, тому що всі бачать, а, так ти ж не політик, ти політикан, ти хочеш теж гратися в популісти, але везе не всім. Ти можеш бути Трампом, але це виняток. А якщо ти не виняток, тоді ти програв. І Британія стала тому доказ, і зараз консерватори думають, що з ним робити. В принципі, такі загрози є в різних країнах Європи. І, ну, давай будемо відверті, вони є і в Україні також.
Ми це навіть вже проходили. Мені здається, ми пройшли це раніше за інших.
Ми живемо в цьому жанрі.
Ще про те, що нині обговорюється, власне, дорослими людьми на європейському континенті. Після перемоги Трампа на виборах у Сполучених Штатах ясно, що трішки змінилася парадигма і відновилося в Європі обговорення відправлення західних військ на територію України, власне, на український фронт, і не тільки військ, але і оборонних приватних компаній. Знову ж таки, офіційно ніхто про це не говорить, хіба що достатньо реактивно в цьому плані Франція виступає. Міністр закордонних справ 23 листопада сказав так: ми не виключаємо жодного варіанту, в тому числі і направлення західних військ до України в разі, якщо ну, от складуться обставини. На твою думку, на нинішньому етапі це реалістично? Чи це все ще заяви, все ще риторика, яку хочуть чути, в пошуках, знову ж таки, вдячного електорату?
Я думаю, що це, скоріш, заява, які можна трактувати як інвестицію в ту конфігурацію, яка складеться між нашими західними партнерами на момент, коли в тому чи іншому вигляді документ про призупинення війни і перемир'я, він буде більш-менш узгоджений з Києвом та Москвою. Відповідно, той, хто зараз проявить себе найбільш вдумливо, найбільш багатокроково наперед, той, хто проявить себе найбільш, можливо, зараз здається радикальніше, але потім раптом виявиться, що іншого способу там зупинити повномасштабну війну немає, тільки як завести миротворчий контингент, той, хто стає лобістом таких кроків зараз, він на етапі, коли війна стане на паузу, буде найбільшим отримувачем, вигодонабувачем. І не тільки політичним, тому що ось те, що Банкова офіційна, ну, здається, це можна розцінювати як офіційний маячок на Захід, що отримує західний світ, наші партнери від призупинення. Зокрема, йдеться про бенефіти від розробки корисних копалин. Так от, той, хто перший зайде в гарантію безпеки майбутніх бізнесових історій, він буде мати більший зиск. І Захід це абсолютно чітко розуміє. Наскільки вони зараз мають поле для маневру, сказати важко. Тому це така проба ґрунту, щоб, бува, не вляпатись в болото. Але ця проба є доволі прагматична. Бо насправді може статися так, що постане питання там глобально, на рівні ООН. Потрібно заводити миротворців. Природньо, Росія буде намагатися завести тих миротворців, які будуть лояльні до неї. І тут Захід має робити свій крок. І він розуміє, я так думаю, що до цього кроку треба підходити вже підготовлено.
Дякую. Дякую, Віталію, за цікаву, як завжди, розмову. Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад», був з нами у марафоні «Незламна країна» традиційно по понеділках.